Сьогодні будемо говорити досить просто про досить непросту, але актуальну тему – про панічні атаки. На жаль, це досить непросте і дуже неприємне явище, з яким ми, як психологи, останнім часом зустрічаємося все частіше і частіше. До того ж, це явище я зустрічаю в роботі як з дорослими, так і з підлітками. Колись ми взагалі не чули такого поняття, як панічна атака, але симптоми цієї панічної атаки були і раніше. Проте сьогодні ці симптоми проявляються в людей гостріше і більш яскраво. Що це можуть бути за симптоми? Це може бути прискорене серцебиття, утруднене дихання, запаморочення, біль в грудях, нудота, оніміння кінцівок, це може бути тремтіння, пітливість. І людина, яка вперше зустрічається з панічною атакою, зрозуміло, що не може зрозуміти, що з нею відбувається. Може бути відчуття, що людина втрачає зв'язок з реальністю, і є відчуття, що цей стан загрожує життю і здоров'ю. Насправді цей стан не несе прямої загрози життю і здоров'ю. Якщо ця панічна атака траплялася з вами раніше, і вже ви вже можете відслідковувати, як вона у вас починається. Ну, наприклад, ви відчуваєте, як у вас пітніють руки, ви відчуваєте, як у вас починають тремтіти ноги. Ви можете почати виконувати при перших симптомах панічної атаки певні дихальні техніки. Наприклад, вдихаємо повітря через ніс, рахуємо до шести, і повільно видихаємо через ротик, також рахуючи до шести. Якщо ви знаєте, що панічні атаки трапляються з вами періодично, ви можете мати з собою якийсь камінчик чи якийсь талісман. Ви можете згадати слова якоїсь пісні, якогось вірша, чи заздалегідь ви можете підібрати для себе ті слова, які у випадку панічної атаки можуть вас підтримати. Можна виконати таку просту техніку. Спробуйте знайти довкола себе п'ять предметів, які вам подобаються, на які вам хочеться дивитися, чи взагалі п'ять предметів, які можна побачити. Далі ви шукаєте чотири предмети, до яких вам хочеться доторкнутися. Далі три предмети, які ви можете відчути на дотик, два предмети, аромат яких ви можете відчути, і один предмет, який ви, чи одну річ, чи щось, що ви можете відчути на смак. Поки ви свідомо будете переключати свою свідомість на ті предмети, які вас оточують, ваша психіка повертається в реальність. Якщо ви розумієте, що поряд з вами є людина, побратим, наприклад, з яким трапилася панічна атака, ви можете просто бути поряд, іноді цього може бути достатньо. Ви можете запитати, чим я можу тебе підтримати, як я можу тобі допомогти. Якщо з вами періодично трапляються панічні атаки, ви можете попередити про це ваших побратимів, проговорити з ними в той момент, якої саме допомоги ви очікуєте у випадку панічної атаки. Насправді панічна атака – це неприємна реакція, вона є закономірною реакцією людини на ті складні обставини, на ті стреси, на ті події, які ми всі переживаємо.